Вас колись зраджували найближчі? Чи можливо пробачити, коли болить так сильно, як після зради рідних? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні говоритимемо про одну з найболючіших тем – прощення після зради. На прикладі історії Йосифа та його братів ми побачимо, як Боже провидіння змінює серце. Йосип – наймолодший син Якова, якого брати продали у рабство через заздрість. Йосиф міг затаїти злість, міг помститися, коли став могутнім у Єгипті, але пробачив. У книзі «Буття» читаємо, як Йосип, побачивши братів, каже: «Не бійтеся, бо чи ж я замість Бога? Ви задумали зло проти мене, але Бог задумав це на добро». Йосип зрозумів, що за зрадою ховалася Божа рука. Він не зосереджувався на болі, а побачив більший план – порятунок родини. Прощення – це не забуття, а вибір довіритися Божому суду і його любові. Людська справедливість каже «помстися». Божа любов каже «пробач». Бо прощення – це не слабкість, а сила, яка змінює твоє серце і звільняє від минулого. Йосип навчив нас, що прощення можливе тоді, коли довіряєш Богу більше, ніж власним почуттям. Бог здатен обернути зло на добро. А ви колись переживали зраду? Як вам вдавалося пробачити? Напишіть у коментарях, щоб надихнути інших.